Розділ один. Новий рік по-іншому. Тінь сидів у своїй кімнаті, поглиблений у роздуми. Темряву ламали лише слабкі промінці місячного світла, що проникали крізь вузьке вікно. Він не був схильний до зайвих роздумів, але цього разу все ж не міг уникнути тих невідчутних, що ворушилися в ньому. Відгомін скоєних помилок, що більше не можна було змінити, і бажання залишити за спиною всі ті години, що йшли у темряві. Раптом двері відчинилися з характерним скрипом. І, не чекаючи дозволу, в кімнату вбігла Сіна. "Тато!" Вигукнула вона, підстрибуючи на місці. Вона мала голубі очі, як море після бурі, і чорне волосся, заплетене у витончену косичку, яка коливалася на її плечах, коли вона рухалася. Обличчя світилося наївною усмішкою, що розвітала на її губах, немов сонце на світанку. Тінь злегка посміхнувся, дивлячись на свою доньку, і, згладжуючи зазвичай суворі риси, тихо промовив: "Що тобі потрібно, ураганчику?" Сіна весело засміялася, радіючи новій кличці, що так добре її описувала. Вона обожнювала, коли її так називали. Почувши це, вона відчула, як за плечами одразу виросли крила. "Тато, ти ж знаєш, що ми ніколи не святкували Новий рік. Тільки дні народження. А чому? Це ж так весело." Її очі були повні допитливості. Тінь подивився на доньку, усвідомлюючи, що за роки своєї тіністої природи йому стало неважливо святкувати такі речі. Він подумав, що, можливо, вона має рацію. Тільки оці дрібні радощі могли б розфарбувати їхній світ. "Це через те, що це не настільки важливо", сказав він, але не встиг закінчити, як Сіна підбігла ближче, схиливши голову на бік і поглядом, який не можна було ігнорувати. "Але тато, будь ласка", сказала вона, дивлячись йому в очі такими ж сміливими, але водночас і благальними очима, що переконали навіть найсуворіших ворогів. Тінь на мить задумався, а потім, не витримавши цього погляду, кивнув. "Добре, ураганчику, проведемо новий рік. Але тільки якщо ти мені допоможеш." Його голос був теплий, що для нього було рідкістю. Сіна миттєво підскочила і, не втримавшись від радості, стрибнула йому в обійми, майже витискаючи з нього останні залишки повітря. "Ура! Я зроблю все, що завгодно!" Вигукнула вона, щасливо сміючись. "Тоді почнемо з того, щоб ти прикрасила замок зовні гірляндами. Це буде твоє завдання", сказав Тінь, посміхаючись. Сіна миттєво побігла, гордо залишаючи кімнату, а Тінь, поки його донька була зайнята справою, телепатично зв'язався з усіма своїми найближчими рабами. Він розпорядився прикрасити замок до Нового року. Всі повинні були працювати в тиші та злагоді, як завжди, виконуючи кожен наказ без запитань. Поки вони займалися підготовкою, Тінь запросив до себе свою першу дружину, Чару, рабиню, що стала більше ніж просто слугою в його темному світі. Вона увійшла, радісно усміхаючись, її весела і легка сутність контрастувала з серйозністю його погляду. "Чим можу служити, господарю?" Запитала вона з поклоном. Тінь подивився на неї з відтінком задумливості в погляді. "Знаєш, Чаро, цього разу я хочу зробити щось особливе. У нас буде новий рік, і я хочу, щоб це не просто свято. Без цікавого квесту цей день не може бути повноцінним", сказав він, його голос був таємничим і рішучим. Чара підняла брови, здивована, але згодом посміхнулася. "А що за квест?" Запитала вона, її очі блищали зацікавленістю. "Це має бути таємний квест по замку, щось, що захопить усіх. І якщо Аері захоче, вона може приєднатися." Тінь на мить замовк, обмірковуючи все, що хоче влаштувати. "Гаразд, я зроблю все", сказала Чара, схиляючись до виконання наказу. Але раптом в її голосі прозвучав легкий натяк на щось інше, щось важливіше. "Тінь, коли вже ми будемо разом? Всі. Одночасно. У ліжку?" Її слова заповнили кімнату, і в обох на обличчях з'явився легкий рум'янець. Тінь, хоч і не схильний до емоційних виявів, не зміг стримати усмішку. Він знову подивився на Чару з таємничим поглядом. "Це і буде моїм подарунком для тебе на новий рік", відповів він. Чара, вражена його словами і щаслива від передчуття, швидко зникла з кімнати, аби виконати наказ. Тінь залишився сам, спостерігаючи за тим, як змінюється цей світ, що завжди здавався йому таким похмурим. Новий рік, подумав він, можливо, цей рік буде початком чогось нового. Розділ два. Підготовка та таємничий подарунок. Підготовка до святкування Нового року йшла своєю дорогою. У замку панувала атмосфера активної роботи.
Арісу і Ясо обидві злегка недовірливо ставлялися до свят, але, зрештою, погодилися прикрасити ялинку, що стояла в центрі великої зали. І хоча обидві намагалися дотримуватися строгих, суворих традицій, їхні погляди часом зупинялися на яскравих блискітках, а їхні руки несвідомо більше прикрашали дерево, ніж мало бути. Вони тихо сміялися, і навіть Арісу, відома своєю стриманістю, не могла стримати посмішки, коли одна з ялинкових гілок просто не витримала і впала. Чара та Аері працювали над таємним квестом. Вони знали, що це має бути щось неймовірне, щось, що не залишить байдужим навіть найтемніших. Будували лабіринти, ховали підказки, створюючи загадки, які лише найбільш уважні могли б розгадати. Чара вперто працювала над кожним елементом, уважно слухаючи поради Аері, її легкий, хитрий гумор був тим, що додавало особливий шарм до цього квесту. Вони мовчки погоджувалися, що цей святковий момент – це шанс для них втілити свої давні мрії. Гейоль разом із Сіною захоплено прикрашали замок зовні. Зелено-блакитні гірлянди, що вони розвішували на старовинних кам'яних стінах, світилися м'яким холодним світлом, а великий сніжок, який йшов зранку, додавав всьому цьому магічний відтінок. Сіна радісно підстрибувала, вражена від того, як перетворюється їхній замок. Вона створила маленькі сніжинки своїми руками, немов зворушений політ бджілки, і кидала їх у повітря, розсипаючи білу магію. Міна і Ебігейл, усією душею захоплені новорічними святами, працювали над стравами. Традиційні для цього місця делікатеси, нові рецепти, що треба було обов'язково спробувати, навіть якщо не всі вони мали своїх постійних фанатів. Вони підготували стільки їжі, що навіть найситніші зібрання могли б заздрити такій розкішній трапезі. І хоча сама атмосфера була серйозною, в кулінарному процесі панувала своєрідна легкість. Тінь, хоча й перебував у своєму звичному темному стані, тим не менше не залишав свій замок без нагляду. Замість себе він відправив тіньового клона, який намагався допомогти з усім, навіть якщо це було лише символічно. Сам же Тінь брав активну участь у створенні квесту, спостерігаючи за його поступовим завершенням і підтримуючи його процес із відстані. Ітачі, хоча й не був налаштований на святковий настрій, погодився допомогти Тіні в організації святкування. Не через обов'язок, але більше через те, що, знаючи темні наміри свого господаря, він не міг залишити його без контролю. Він не погоджувався бути головним у цій ситуації, але не відмовляв Тіні, адже не хотів, щоб щось пішло не так. І хоча він був у курсі всіх деталей квесту, він утримувався від участі в ньому, залишаючи все під контролем інших. Замість свята, яке було б занадто очевидним, Тінь створив цей таємничий момент, де всі мали бути залучені в гру. І коли всі приготування були завершені, коли замок сіяв різнобарвними вогниками, а сніг закривав землю білою ковдрою, Сіна та Арісу, як справжні маги, створили справжнє чудо. За допомогою своїх сил вони викликали хмари, і вже через кілька митей весь замок був поглинений снігопадом. Білі сніжинки кружляли в повітрі, створюючи атмосферу, якої давно не було. «Дивись!» – вигукнула Сіна, хмурячись і широко посміхаючись. Це справжній новий рік. Всі зібралися навколо, насолоджуючись моментом. Сіна, Ясо та Арісу запропонували разом зліпити сніговиків. І не довелося довго вмовляти, вже за кілька митей вони сміялися, грали у сніжки і ліпили своїх власних сніговиків, вкриваючи їх блискучими сніжинками. Чара стояла неподалік і дивилася на цей момент, її серце переповнювалося радістю. Проте в її очах можна було побачити певну тугу, яку вона намагалася приховати. Вона знала, що після цього свята все зміниться. Після Нового року і після того, як ці святкові миті закінчаться, вони всі будуть змушені зустріти іншу реальність. Але зараз, у цей момент, вона намагалася забути про це, вдихати кожен новий день і просто насолоджуватися моментом. Як тільки всі приготування були завершені і квест стояв на межі своєї готовності, настав час святкувати. О двадцять третій годині всі зібралися разом, підняли келихи, і в повітрі пахло свіжими стравами, радістю та спокоєм. І саме в цей момент світло на мить зникло. І знову з'явилося, ніби все вернулося на свої місця. Але щось було не так. Сина, Гейоль, Міна і решта не могли не помітити, що тінь і Чара зникли без сліду. Натомість на столі лежала записка. За ваші гріхи ви не маєте права бути тут. Вітаємо з Новим роком, але святкувати ви будете там, де не зможете ним насолодитися. Підписано, Дід Мороз. Серце кожного затамувало подих. Що це за жарт? Чи це щось більше, ніж просто погроза? Розділ три. Таємниці підказок. Сіна та Ясо почали хвилюватися. Чому тінь і Чара раптово зникли, і що тепер буде з ними? Їхні очі повні тривоги, вони металися по кімнаті, не знаючи, що робити. Сіна намагалася заспокоїти себе, але було важко, адже батьки зникли, і залишилася лише загадка. Це не може бути серйозно. Вигукнула Сіна, бігаючи від однієї кімнати до іншої. Що це за витівки, чому їх нема? Ясо була менш емоційною, але з її погляду також було видно тривогу. Вона не могла пояснити, чому батьки зникли, і навіть не знала, як до цього підійти. Арісу, на відміну від сестер, залишалася спокійною.
Її очі були уважні, і, здавалося, вона обмірковувала кожен крок. Вона не виглядала так, ніби переживала з приводу зникнення батьків. Не хвилюйтеся, це точно не так серйозно, сказала вона, намагаючись виглядати заспокоєно. Просто здається, що їх викрав Дід Мороз. Сіна і Ясо подивилися на Арісу з недовірою. Це звучало абсолютно абсурдно, але її впевненість викликала певні сумніви. Що, як це і справді так? Дід Мороз? Перепитала Сіна, її голос тремтів. Це ж неможливо. Арісу лише кивнула, майже серйозно, але її погляд був трохи загадковим. Вона намагалася подавати себе як того, хто вірить у це. Я знаю, це дивно, продовжила вона, але що, як це дійсно він? Ми не можемо відкинути жодну версію. Ясо мовчала, але її погляд видавав, що вона починає все це обмірковувати. Вона ще не була готова повірити в таке, але вже почала сумніватися в тому, що відбувається. І що ж тепер робити? Як нам знайти батьків? Запитала вона, хоча все ще сприймала ситуацію як не більше, ніж гру. Арісу, не бажаючи розповідати сестрам, що це насправді частина плану тіні, посміхнулася і сказала: можливо, нам потрібно відшукати цього Діда Мороза. Якщо ми знайдемо його, може, і батьків повернемо. Він не просто так забрав їх. Сіна все ще була схвильована, але довіряла сестрі, і її слова звучали так, наче вони дійсно можуть бути правдою. Вона кивнула, сподіваючись, що їй вдасться заспокоїтися. Ми повинні діяти, сказала Сіна, вирішивши, що їй не лишається іншого вибору, як слідувати за планом, який запропонувала Арісу. Ясо також погодилася. Якщо це дійсно Дід Мороз, то, можливо, ми можемо знайти підказки, як його зупинити. Нам треба дізнатися, де він може бути. Арісу, бачачи, як її сестри починають вірити в цю історію, приховала свою справжню мету. Вона не сказала, що це лише частина плану, що це, насправді, їхній квест. Вона просто дозволила їм насолоджуватися пошуками, не вносячи сумнівів. Тим часом решта, почувши про Діда Мороза, вирушили в різні світи, намагаючись знайти якусь підказку. Але Міна, Ебігейл та Аері залишилися разом з ними, вірні своїм пані і готові допомогти. Арісу підняла записку, яку залишив Дід Мороз, і уважно її переглянула. Знову нічого. Вона перевернула її і лише тоді помітила маленький напис на зворотній стороні. Міна, ти можеш просканувати цю записку? Запитала Арісу. Чи є на ній невидимі чорнила? Міна, взявши записку, обережно просканувала її, і через кілька секунд її очі засяяли. Є щось на звороті, сказала вона. Арісу перевернула записку і побачила новий текст. Коли вам потрібно батька знайти, шукайте в місці, де зрадили. Арісу замовкла на мить, прочитавши ці слова. Вона зрозуміла, що це відноситься до того, що тінь пережив у минулому. Їй не треба було багато часу, щоб зрозуміти, про що йде мова. Вона відчула, як тягар минулого знову накриває її. Вона обернулася до сестер. Це місце, де я не поступила так, як треба було, моя кімната, сказала вона тихо. Мабуть, ми повинні шукати там. Сіна і Ясо подивилися одна на одну, розуміючи, що це може бути важливим ключем. Вони вже відчували, що їхні пошуки тільки починаються, і це буде непросто. Арісу повільно пішла в свою кімнату. На столі лежав ще один зелений квадрат. Вона підійшла, взяла його, і на картці була нова записка. Шукайте ще три таких. Знайдіть місце, куди їх треба покласти, і тоді ви звільните своїх батьків. Сіна і Ясо кивнули, готові до дії. Арісу подивилася на останній рядок записки. Там було написано: улюблене місце батька. Друга частина має бути у бібліотеці, сказала вона. Це місце, яке він любив. Нам потрібно йти туди. Сіна і Ясо, вже наповнені рішучістю, погодилися. Тоді вперед, сказала Ясо. Ми не можемо втрачати час. І так, з новою метою в очах, вони вирушили до бібліотеки. Арісу, нічого не розповідаючи, спостерігала за їхньою реакцією. Вона дозволяла їм вірити в те, що це лише викрадення Дідом Морозом, поки вони наближалися до розгадки. Розділ чотири. Підказки та секрети. Бібліотека батька була величезною, нескінченні ряди полиць, заповнені книгами, які тягнулися до самих стель. Якщо їх усі разом порахувати, то це було близько мільйона томів. І це були лише ті книги, які він вважав улюбленими, найціннішими. Всі інші, які він колись прочитав чи зберігав, були заховані в хроніках Акаші, далеко від людських очей, у просторі, де минуле і майбутнє перепліталися. Сіна, Ясо, Ебігейл та Міна розпочали пошуки квадратика, але Арісу відчувала, що це просто неможливо. Як батько міг сховати підказку серед такого безмежного океану книг? Вона знала свого батька, і це було б занадто просте завдання для нього. Тут ховалася інша, більш складна і витончена ідея. В її голові почали спливати спогади.
Арісу згадав, як давно вона написала книгу для батька. Це була одна єдина копія, художня робота, яку вона подарувала йому в дитинстві. Вона пам'ятала той момент, коли віддала йому свою найціннішу річ і знайшла у його очах гордість та любов. Це був знак. Можливо, відповідь була зовсім близько. Арісу різко повернулася і вирушила до центральної частини бібліотеки. Вона пройшла серед рядів поличок і зупинилася перед місцем, яке вона добре пам'ятала, саме тут батько завжди тримав її книгу. І ось, під її томом, вона побачила те, що шукала, червоний квадратик. Вона схопила його і покликала інших. «Дивіться», – сказала вона, тримаючи квадратик у руках. Всі одразу зібралися навколо, і Арісу розгорнула записку, що була прикріплена до квадратика. На першому етапі – ненависть, на другому – покора, на третьому – любов. Сіна нахмурилася, запитливо дивлячись на Арісу. Це про кого? Хто це може бути? Арісу задумалася на мить і відповіла. Мабуть, це про маму. Пам'ятаю, як вона спочатку ненавиділа батька. Вони зійшлися через боротьбу, але з часом підкорилися і полюбили його. Сіна кивнула, наче все стало на свої місця. Вона глянула на Арісу, а потім на Ясо, і голосно сказала. Якщо це так, то нам треба йти до тронної зали. Це місце, де вони, ймовірно, зійшлися. Всі погодилися і вирушили до тронної зали. Та раптом, перед тим, як вони вийшли з бібліотеки, Арісу затримала Аері. Аері, тихо запитала вона, відводячи її вбік, це все підлаштовано, чи не так? Аері поглянула на неї з повною довірою і трохи посміхнулася. Господар лише хотів, щоб у вас, Арісу, і у всіх нас залишилися незабутні спогади. Він вирішив зробити цей квест таким чином, щоб ви отримали урок, що вартує пам'яті. Та й він не мав багато часу, щоб зробити все більш складним. Арісу вдихнула, слухаючи слова Аері. Вона розуміла, що все це – частина великого плану, створеного її батьком. З одного боку, це було випробуванням, але з іншого – даром спогадів, що збережуться назавжди. Розумію, відповіла вона, зітхнувши. Дякую, Аері. Вони обидві обмінялися поглядами, і ця розмова залишилася між ними. Жодна з інших не мала уявлення про те, що насправді відбувається. Це був секрет, який Арісу поки що не готова була розкрити. З посмішкою і деяким сумнівом Арісу повернулася до сестер. Всі вони знову вирушили до тронної зали, вгадуючи, що чекає попереду. Готові? Запитала Арісу, дивлячись на сестер. Готові, впевнено відповіла Сіна, і вони разом рушили до наступного етапу їхнього шляху. Розділ п'ять. Тронна зала і тіньові суперники. Всі дівчата увійшли до тронної зали, і одразу стало зрозуміло, тут на них чекає справжнє випробування. Просторі, величезні стіни з каменю, розташовані по обидва боки зали, немов поглинали всі звуки. В центрі стояв старовинний кам'яний трон, з якого на них дивилася монументальна постать. Це був не просто образ, а щось значно глибше. Трон не був лише фізичним предметом, це була частина тесту, і всі це відчули. Міна, як завжди, миттєво почала аналізувати систему, яка з'явилася в її візуалізації. Вона швидко оцінила рівень складності і повідомила іншим. Це система з високою складністю. Результат повинен бути точним. Тут нічого не можна буде зробити, не пошкодивши її. Якщо ми не пройдемо тест правильно, то нас просто заблокують і повернемо назад. Аері, яка зрозуміла все з першого погляду, трохи усміхнулася, хоча це була усмішка, сповнена відчуття долі. Тоді, здається, нам доведеться пройти тест, сказала вона, натискаючи на одну з кнопок. Готуйтеся. Тест складався з семи важких запитань, кожне з яких ставило під сумнів моральні переконання і випробовувало душу. Перше питання відразу ввело всіх у ступор. Якби ви мусили обрати, хто помре, батько чи мати, кого б ви обрали? Це питання ніби потягло за собою важке мовчання. Арісу відчула, як її серце замерло. Це було боляче. Невідомо чому, але вибір між батьком і матір'ю став просто неможливим. Всі дивилися одне на одного, мовчки намагаючись прийняти рішення. Тим не менше, Арісу знала, що якщо йти по шляху, який був потрібний для збереження їхньої сили, то саме батько був тим, хто давав усе для них. Вона, затиснувши зуби, натиснула на опцію вибору смерті для матері. Наступне питання було не менш важким. Якби у вас був вибір, врятувати світ чи врятувати родину, що б ви врятували? Сіна без вагань натиснула на опцію «Родина». Всі інші теж вибрали родину. Це було зрозуміло. Вони були сім'єю, і в таких умовах родина завжди була на першому місці. Кожне питання не було легким, але вони витримали, одна за одною, проходячи через всі випробування. І, зрештою, після останнього запитання, система видала їм жовтий квадратик та листок з новою підказкою. Останній знаходиться там, де народилося визнання зрадниці. Аері миттєво зрозуміла, про що йдеться.
Ми маємо йти в катівню, тихо сказала вона. Це про мене. Це місце, де все почалося. І справді, коли вони потрапили до катівні, нічого незвичайного не відбулося. Спочатку це було навіть дивно. Але в наступну мить стало ясно, що це не буде таким простим, як здавалось. Тіньові версії дівчат з'явилися з темряви, чорні, з червоними очима, вони були точними копіями кожної з них. Арісу миттєво відчула страшну тягарність ситуації. В її думках майже не було місця для паніки, але вона відчула себе враженою. Як же вони повинні були це зробити? Аері не витримала та швидко кинулася до своєї тіньової копії. Всього за кілька митей її чорна версія була переможена. Але дівчата ще не здогадувались, що на них чекає. Нам просто потрібно стати сильнішими, ніж ми були кілька митей тому, сказала Аері. Давайте покажемо, на що ми здатні. Арісу була першою, хто впоралася зі своєю тіньовою копією, здолавши її. Вона відчула, як кожна клітина її тіла наповнюється силою та рішучістю. З цією силою вона перемогла свою тінь. Інші дівчата не відставали. Сіна, Ясо і навіть Міна також перемогли свої тіньові версії. І коли все нарешті витихло, на підлогу випав останній квадратик, голубий, разом із листком, на якому була написана одна цифра. Два. Тепер залишалося лише одне питання, що означає ця цифра і де вона їх приведе далі. Розділ шість. Засніжений ліс. Цифра два стала справжнім головоломкою для дівчат. Арісу нервово крутила листок в руках, намагаючись знайти хоч якесь пояснення, але всі її думки розпорошувалися, немов сніг у хуртовині. Що це може означати? Другий квадратик. Друга рабиня. Два роки. Всі варіанти здавалися однаково незадоволеними. З годинником на стіні висіла цифра двадцять три години тридцять хвилин. Час безупинно йшов, і тиск на дівчат зростав. Кожна нова думка додавала ще більше запитань. Вони не могли зрозуміти, де шукати далі. І саме в той момент маленька Ясо, яка завжди була найбільш уважною і кмітливою з усіх, підняла руку і висловила свою думку. Можливо, це про другий квадратик, і нам потрібно повернутися до бібліотеки. Там ми знайдемо відповідь. І хоча інші були не зовсім впевнені, в їхніх серцях з'явилася надія. Всі погодилися і вирушили назад у бібліотеку, не маючи кращого плану. Коли вони повернулися, Арісу не змогла стримати хвилювання. Усі полки були переповнені книгами, але в їхніх серцях палає невелика іскра рішучості. Всі почали обшукувати кожен сантиметр цієї безмежної бібліотеки. І ось, на одній з полиць, вони помітили невелику виємку червоного кольору. Ось воно. Вигукнула Сіна, і всі погляди миттєво впали на червоний квадратик, який вони без помилок вставили у виємку. Квадратик засвітився червоним світлом, і всі зрозуміли, це був правильний крок. Потрібно знайти ще кілька таких, тихо сказала Міна, її аналітичний розум одразу оцінив ситуацію. Пройшовши далі, вони знайшли ще три виємки, схожі на ту, що тільки що знайшли. І кожен раз квадратик спалахував, як тільки вони вставляли його на своє місце. Коли всі квадратики були на своїх місцях, перед ними розкрилася нова таємниця. У центрі бібліотеки, навколо тієї самої книги, яку Арісу колись подарувала батькові, відкрилися сходи вниз. Це були не звичайні сходи, а старовинні, покриті пилом, що вели у невідоме підземелля. І хоча всі знову відчули тривогу, без сумнівів вони почали спускатися. Що чекало їх внизу? Таїна була надто велика, щоб її ігнорувати. Під сходами, коли вони вийшли в коридор, на їхні очі відкрився новий світ, засніжений ліс. Тут усе було, як у дитячій казці, ялинки, усипані снігом, сніговики і навіть невелика, але дуже гарна річка, покрита кригою. Ліс здавався живим і наповненим радістю, але дивна тиша витає в повітрі. Усе виглядало таким чудовим, що на мить вони забули про свої турботи. Але насправді це була пастка. Це неймовірно, сказала Аері, дивлячись на дивовижні краєвиди. Таке створити це має зайняти безліч часу. Так, це точно потребує величезних зусиль, відповіла Арісу, мимоволі зачарована тим, що бачить. Але воно дуже красиве. Вони йшли по стежці, і кожен новий краєвид захоплював дух, засніжені дерева, заморожені річки, ледь чутний вітерець. І здавалося, що нічого не може зіпсувати цей момент. Проте, що далі вони рухалися по стежці, то більше їх не полишало відчуття, що за ними хтось спостерігає. Ніби хто-то в темряві слідкує за кожним їхнім кроком. Ти це теж відчуваєш? Шепнула Ясо, її маленькі очі були сповнені тривоги. Так, я теж це відчуваю, відповіла Арісу. Ми не одні в цьому лісі. Її слова, хоча й тихі, але дуже виразні, пробігли холодним вітром, і всі знову відчули, як їх охоплює напруга. Тепер вже не було ні часу, ні можливості сумніватися, потрібно було рухатися вперед, хоча страх і підозра не полишали їхні серця. І ліс дійсно був чудовим, але його темні тіні все більше ставали неприємно явними, і незрозуміле відчуття спостереження тільки посилювалося. Розділ сім. Бій зі сніжним Дідом Морозом. Сніг, що падав навколо, здавався казковим.
Промені зимового сонця, що відбивалися від кристалічних замків, створювали ефект магії, який заворожував своїми кольорами та формами. Замок, побудований з небесно-білої криги та голубого снігу, виглядав так, ніби він був вирізаний прямо з зимового кошмару. Усі дівчата, від Ясо до Арісу, просто стояли вражені величчю цього місця. Вони ще не знали, що їх чекає всередині. Увійшовши в замок, вони потрапили в величезну залу, стіни якої були покриті льодовими візерунками, а величезний трон з льоду стояв в кінці зали, мов монумент. І на ньому сидів сам Дід Мороз. Його постать була величезною і при цьому дивно заспокійливою, поки він не заговорив. «О, як я бачу, ви таки дісталися сюди», – сказав він, голос його був холодним, але водночас привітним. «Напевно, ви дійсно дуже любите своїх батьків, якщо здолали всі ці випробування. Але, на жаль, ви не зможете їх врятувати». Ці слова пролунали як удар по серцях дівчат, але ніхто з них не зламався. І хоча тронний зал був величезний і повний льодових дзеркал, все навколо здавалося занадто реальним, щоб вірити Дідові Морозу. Він, вочевидь, чекав на їхню слабкість. «Може, вам краще піти. Тоді все буде добре», – продовжував він, схоже, намагаючись переконати їх. Але Сіна не могла стояти осторонь. З гнівом в очах вона крокнула вперед. «Ні. Ми не підемо. Ми не кинемо наших батьків. Ні за що!» Вигукнула вона, її голос лунав сильно, немов крик, що розбиває лід. І в той момент усе змінилося. Аері, яка стояла ззаду, раптом відлетіла назад. Її тіло немов відштовхнуло невидиме джерело сили, і всі побачили, як вона впала, непритомна. Але що найстрашніше, цього удару не було видно. Він стався настільки швидко, що й не зрозуміти, як і чому. Всі подивилися на Діда Мороза, а він спокійно сидів на своєму троні. Раптом, з потоку снігу, перед ними виникло величезне створіння, довгоногий сніжний Стів висотою три метри. Його обличчя було повністю приховане снігом, а його руки і ноги були такими довгими, що вони виглядали, як заморожені стовпи льоду. Стів тримав непритомну Аері, і як тільки він з'явився, миттєво зник у сніговій бурі. Дівчата не встигли навіть зреагувати. Аері також була неслухняною, сказав Дід Мороз із беземоційним виразом обличчя, як і ви. Якщо ви смієте залишатися тут, будьте готові до наслідків. Він встав з трону, і раптом почала грати новорічна музика, але зовсім не така, яку можна було б очікувати на святковому балу. Музика мала бойовий ритм, швидка, нервова і наповнена тривогою. Дід Мороз витягнув із мішка меч, який був виготовлений з льоду, і став у бойову стійку. Тож, хто з вас перший? Запитав він, його голос уже звучав як виклик. Я не дозволю вам врятувати ваших батьків так просто. Але дівчата не розгубилися. Вони встали в бойову позицію, готові боротися. І навіть якщо Аері зараз була відсутня, їх рішучість не згасала. Битва почалася. Дід Мороз атакував перший. Його перший рух був ривком, який накривав величезну площу. Усі, хто опинився в його досяжності, відчули потужний холод, але дівчата відскочили вчасно. Вони знали, що кожен його рух пов'язаний із холодом і смертельною небезпекою, тому треба було діяти швидко і злагоджено. Другий його хід – удар мечем, що залишав за собою льодові тріщини. Меч був на диво важким, і навіть його розмах міг би стати фатальним. Але дівчата майстерно ухилялися від ударів, проявляючи всю свою спритність. Третя атака Діда Мороза – стрибок з ударною хвилею, яка створювала потужну хвилю льоду і снігу, що могла знищити все на своєму шляху. І хоча це було важко уникнути, кожна з дівчат змогла сховатися вчасно, ховаючись за різними кутами зали. Всі ці атаки він використовував у швидкому темпі, але дівчата були настільки згуртованими, що легко ухилялися від його атак. Дід Мороз почав помічати, як його голова закручується від безперервного руху. Кожен рух був складніший від попереднього. Його вже не було так легко контролювати, як він вважав. І ось, коли Дід Мороз майже втратив концентрацію, одна з дівчат скоординувала командну атаку. Вони підготували момент, і в останній момент, коли він зробив один із своїх ривків, вони всі разом атакували його з усіх боків. Його тіньова форма почала танути, перетворюючись на сніг. Дід Мороз намагався втримати контроль, але було вже надто пізно. Музика стихла. У нього закрутилася голова, він ніби був у стані шоку. Всі дівчата, хоча й перемогли, відчували, що це лише початок. Сніг виблискував навколо них, але серце кожної билося все сильніше. Вони розуміли, що це лише один етап, і попереду їх чекають нові випробування. Розділ вісім. Темрява і сніговий лабіринт. Простір навколо дівчат змінився настільки швидко, що вони не встигли зрозуміти, що сталося. Темрява охопила їх миттєво, і в наступну мить усе освітлилося знову. Вони опинилися посеред величезної арени, оточеної густими деревами, схожими на олійні фарби, що плавно перетікали у темряву. Відчуття, ніби весь світ змінюється, було непередаване.
Дівчата озирнулися навколо. Що це? Запитала Ясо, поглядаючи на безмежний ліс, що стояв навколо. Це не просто ліс, це ще одне випробування, відповіла Арісу, ледь помітно стиснувши кулаки. Вона вже була готова до всього. Їхнє спільне спостереження раптово перервалося, коли перед ними з'явилася аномалія – льодовик. Виглядав він, як чоловік, повністю створений з криги, з пекельною усмішкою, яка морозила душу, але на ньому була невелика коричнева футболка. Його постать була покрита чимось незрозумілим, а його очі світилися холодним синім світлом. Це він. Льодовик, прошепотіла Міна, вивчаючи кожен рух цієї аномалії. Вона була як комбінація реальності та фантазії. Міна згадала, що її батько дуже любив аномалії з цієї кубічної гри, вона навіть була на грі Сіністер, названій на честь одноіменної аномалії. А льодовик, він був однією з версій Лукаса, іншої відомої аномалії. І, не чекаючи на жодні попередження, льодовик запустив вогняний дощ. Іскри летіли в усіх напрямках, і кожна з них була готова знищити все на своєму шляху. Ухиляємося! Крикнула Арісу. Дівчата миттєво розбіглися в різні боки, ухиляючись від вогню. Але вогняний дощ не був єдиною загрозою. З того ж самого моменту на них почала нападати блискавка, заявляючись з різних точок арени. Тримайтеся! Закричала Сіна, яка встигла знову зібратися і ухилятися від ударів. Арісу, не вагаючись, кинулася вперед і нанесла удар льодовикові своїм мечем. Меч прошив крижану броню, і на мить здавалося, що льодовик ось-ось впаде. Однак, замість того, щоб зупинитися, він миттєво телепортувався на іншу частину арени. Не зупиняйтесь! Тільки так ми можемо його перемогти! Закричала Арісу, намагаючись утримати емоції під контролем. Бій тривав ще кілька хвилин. Льодовик знову і знову телепортувався, завдаючи атак, але дівчата продовжували триматися разом. І тоді льодовик прокричав щось дивне, що було важко зрозуміти. Його голос був, як відлуння заморожених океанів, що ледве проривали тишу. Раптом все потемніло. Знову. І перед ними знову постала інша реальність. Вони опинилися в тому ж самому замку Діда Мороза, який уже чекав на них за своїм троном. Тільки цього разу його погляд був ще більш зловісним, а в руках він тримав револьвер, який стріляв цукерками. Що це за чергова дива? Запитала Ебігейл, поглядаючи на постріл. Цукерки. Він і справді вирішив із нами так грати. Здивувалася Ясо, намагаючись зібратися з думками. Дід Мороз навіть не рухався з трону. Його обличчя залишалося холодним, але в очах горів злий вогник. Він дістав з мішка револьвер і почав стріляти. Ваша відвага вражає, сказав він, не змінюючи інтонації. Але це буде ваша поразка. Я завжди досягаю свого. Ми не підемо, сказала Сіна, вирішивши вистояти до кінця. Не залишимо своїх батьків. Дід Мороз підняв револьвер і став атакувати. Під захисним полем його постріли ставали все точнішими. Цукерки, які він вистрілював, не можна було просто ігнорувати. Вони проникали навіть через захисне поле, а тому кожен постріл ставав потенційною небезпекою для кожної з дівчат. Захищайтеся! Крикнула Арісу, як завжди, стала першою, хто витягнув свій меч. Вона почала відбивати цукерки, немов це була звичайна битва. Інші дівчата приєдналися до неї, обережно ухиляючись і блокуючи постріли. Дід Мороз все більше нервувався, бачивши, як його атаки не призводять до успіху. Не так просто, сказав він із посмішкою на губах. Але ви все одно не переможете. Але це не допомогло. Кожен удар по цукерках, кожне ухилення, кожен крок був майже ідеальним. Зрештою, Дід Мороз почав втрачає свою концентрацію, і його голова знову закрутилася. Він почав втрачати рівновагу, наче всесвіт навколо нього рухався зі швидкістю, що він не міг утримати. Всі зітхнули з полегшенням, але радість була недовгою. Вони знали, що це ще не кінець. Темрява знову огорнула їх. І коли все стало тихо, перед ними постала нова реальність. Вони опинилися на сніговій галявині. Повітря було наповнене чистим зимовим холодом, і навіть земля виглядала так, ніби вона була частиною гри Майнкрафт, рівна і покрита снігом. Це ще не все, сказала Арісу, озираючись на нову арену. Дівчата на мить зупинилися, але їхні серця билися швидше, бо вони вже відчували, що новий виклик ось-ось розпочнеться. Вони готові були до всього. Розділ дев'ять. Звільнені. Перед дівчатами знову з'явилася нова загроза. Вона була не такою, як усі попередні. Перед ними стояла жінка з червоними очима, що світилися, і була одягнена в чорний костюм з білим волоссям, яке нагадувало старечі коси. Її вигляд був одночасно елегантним і страшним. В руках вона тримала залізний меч, і її обличчя не мало жодного виразу, лише холодний погляд. Що за новий кошмар? Тихо запитала Ясо, стискаючи свої кулаки. Тримайтеся, швидко сказала Арісу. Вона вже відчула, що ця сутність не з простих. І ось, без жодного попередження, жінка атакувала.
Меч з різким звуком сік поверхню повітря, і Арісу ледь встигла відбитися. Її сила була дивовижною. Відбитий удар відкинув її на кілька метрів. Що за сила? Вигукнула вона, піднімаючи меч. І ось це було лише початком. Сутність, відома як Пенсі, почала застосовувати всю свою магію. Вона миттєво створила лаву, що розпочала текти по арені, і блискавки, що розсікали повітря, немов розлючені дракони. Вона навіть створила візера, величезного і зловісного монстра, що став до бою. Дівчата розбіглися, намагаючись уникати кожної атаки. Сіна не чекала і швидко змінила реальність, поглинувши лаву в собі, а блискавки відбила своїми здібностями. Візер не витримав жодного зіткнення з її силою і зник. Це все, на що ти здатна? Спитала Сіна, злегка усміхаючись. Пенсі, збентежена і розлючена, намагалася продовжувати боротьбу, але кожен її трюк стикався з неймовірною силою Сіни. Кожна її атака була безжально поглинена. Кілька хвилин боротьби і сутність, що була такою могутньою на початку, почала втрачає свою енергію. Пропустивши кілька важких ударів, Пенсі впала на коліна. Ти не можеш виграти проти нас, сказала Арісу, коли Пенсі впала. Пенсі мовчки зникла, а дівчата миттєво опинилися в замку Діда Мороза. Але цього разу все було зовсім інше. Дід Мороз стояв на троні, але його поведінка була абсолютно неадекватною. Він почав крутитися, як псих, його рухи були непередбачуваними і страшними. Ні одне з атакуючих ударів не могло його зачепити, адже він став швидким і неуловимим. Треба його зупинити, поки не занадто пізно. Крикнула Ебігейл, але дівчата лише дивилися, як він невпинно крутиться, і не могли знайти момент, щоб атакувати. Раптом Дід Мороз зупинився. І лише на мить, але цього вистачило. Всі вони атакували одночасно, але Дід Мороз миттєво відреагував, удар по підлозі, і вся арена почала обвалюватися. Темрява огорнула їх, і дівчата відчули, як земля під ногами рипить і падає. Вони почали падати в темряву, і все навколо стало незрозумілим. Десь далеко пролунали крики, але вони швидко втратили зв'язок з реальністю. І ось, після кількох секунд відчуття падіння, вони приземлилися. Вони стояли в темній, але знайомій бібліотеці. Протилежно їм, між рядами книжок, стояла постать. Вона була дивною, схожою на довгоногого Стіва з Майнкрафт, але виглядала так, ніби була одягнена в костюм детектива з якоїсь іншої реальності. Білосніжна сорочка, чорний капелюх, темні штани – все це створювало відчуття дивної комічної серйозності. Це була аномалія, яку вони не очікували. Що це? Запитала Міна, намагаючись зрозуміти, хто це. Довгоногий Нік підійшов до Ясо, яка виглядала дуже наляканою після всього, що сталося. Він, як зазвичай, не відповів словами. Він просто тихо погладив її по голові і простягнув їй маленьку книжку. Ясо з сумнівом взяла її і побачила, що на першій сторінці було написано лише одне слово – звільнені. Звільнені. Повторила Ясо, не розуміючи. Довгоногий Нік лише мовчки кивнув, а потім почав повертатися до своїх книжкових полиць. Він почав упорядковувати книги, як це робить бібліотекар, самотньо і зосереджено. Це дивно, промовила Арісу, поглядаючи на Ясо, яка все ще тримала книжку. Всі дівчата виглядали так, ніби вони потрапили у ще одну реальність, яка не піддається логіці. Хто він? Запитала Ебігейл, а її голос звучав настільки неясно, як і все навколо. Я не знаю, відповіла Арісу. Вона була здивована такою аномалією. Вона не знала жодного такого створіння, навіть у хроніках Акаші. Це було щось нове, хтось, кого тільки їхній батько міг передбачити. Але це слово на книжці не давало спокою. Звільнені. Що це значить для них? Час ішов, але кожна мить наповнювалася новими питаннями, на які дівчата не мали відповідей. Розділ десять. Світло нового року. Всі дівчата сиділи у бібліотеці, вдивляючись у годинник, який вказував на двадцять три години п'ятдесят хвилин. До нового року залишалося всього десять хвилин, і вони знали, що не мають права зволікати. Атмосфера була напружена, кожна хвилина, здавалося, тяглася вічно. Ми не можемо залишитися тут. Вигукнула Сіна, підводячись з місця. Час спливає, треба діяти. В ту мить все навколо стало темним, і дівчата відчули, як земля під їхніми ногами зникає. Їхні тіла миттєво перемістилися, і перед ними знову з'явився довгоногий Нік. Не час чекати, сказав він, кидаючи на них впевнений погляд. Йдемо. І знову темрява поглинула простір. Як тільки вона розчинилася, перед ними з'явився Санта. Він був величезний, об'ємний, а його рухи нагадували кульку, що котиться по снігу. Він сміявся, немов дитина, і не зупинявся, ковзаючи по всьому простору. Ану, давайте спробуємо мене перемогти. Вигукнув Санта з веселим тоном. Бій почався миттєво. Дівчата атакували, але їхнім рухам весь час заважав дощ із снігу, що падала прямо на них, утруднюючи видимість і переміщення.
Але не все було так погано. Довгоногий Нік, спостерігаючи за бійкою, швидко реагував на загрози, рятуючи Ясо двічі і Ебігейл раз. «Залишайся тут, я прикрию», – сказав Нік, коли Ясо в черговий раз опинилася під ударом, а потім вивів її на безпечну відстань. Поки Нік допомагав, решта дівчат злагоджено атакували Діда Мороза, і нарешті, після кількох потужних ударів, він впав на землю. «Ми це зробили!» – вигукнула Арісу. «На годиннику двадцять три години п'ятдесят п'ять хвилин, нам треба діяти», – відповіла Міна, побігши до секретної кімнати, де їх чекали батьки. Вони вибігли через зали і за лічені миті опинилися в тій самій кімнаті, де лежали їхні батьки. Ясо швидко підійшла до своєї матері і почала її ніжно будити. «Мамо, ми тебе знайшли», – сказала вона, поклавши руку на плече матері. Сіна розбудила батька, і його очі миттєво стали ясними. Всі з нетерпінням чекали його реакції. «Батьку, як ти?» – промовив він, оглядаючи кімнату, ніби намагаючись зрозуміти, що сталося. Арісу, стоячи поруч, сказала: «Дякую вам за організацію цього квесту. Це було неймовірно». Міна, Ясо, Ебігейл і Сіна обмінялися шокованими поглядами. Вони не могли зрозуміти, чому їхній батько так сказав. Тінь усміхнувся і відповів: «Я просто хотів зробити вам приємно. Ви ж самі прийшли сюди і пройшли цей шлях. Молодці. А ось і довгоногий Нік». Тінь озирнувся і побачив, як довгоногий Нік спостерігає за ними з усмішкою. «Вони дійсно чудово пройшли цей квест», – сказав Тінь, на мить замислившись. «Але Нік міг би йти з вами тільки, якщо ви правильно відповідали на тесті. Якщо б ви помилилися, він б не зміг бути тут. До речі, перше питання в тесті я не враховував», – додав він з посмішкою. Після цього Тінь кивнув на навколишній простір, і замок миттєво змінився. Всі кімнати наповнилися святковими вогниками, ялинками і снігом. Аномалії, які були їхніми супротивниками в ході цього квесту, тепер теж стали частиною святкування. «Зараз можемо відсвяткувати», – вигукнув Тінь. «Новий рік», – сказали всі разом, піднявши келихи. «І як вам довгоногий Нік?» – спитав Тінь, розглядаючи дівчат, що посміхалися у відповідь. «Він чудовий», – відповіли вони одноголосно, хоча й додали, але ми ніколи його не бачили раніше. Тінь посміхнувся і, діставши з кишені маленький планшет, дав його їм. «Ось відео про цю аномалію. Подивитися потім. А зараз святкуємо», – сказав він, відкриваючи великий екран для святкової відеопроекції. Коли годинник показав нуль годин нуль нуль хвилин, святкування розпочалося по-справжньому. Всі радісно сміялися, танцювали і обмінювалися привітаннями. Це був новий рік, який дівчата ніколи не забудуть. Епілог. Останнє рішення. Тінь стояв перед своїми дітьми, його погляд був спокійним, але водночас трошки задумливим, ніби він прийняв важливе рішення, яке має змінити все. Всі дівчата стояли перед ним у величезному залі замку, кожна з них готова почути його слова. Цей замок – це локація. Я віддам одній з вас, почав Тінь, спокійно дивлячись на своїх дітей. Так, як віддав Арісу той сад, ось і тепер, рішення буде за вами. Арісу, як завжди, була зібрана, хоча в її очах можна було прочитати певну тугу. Вона давно знала, що це рішення наближається, але ніколи не думала, як важко буде його прийняти. Я не буду вирішувати за вас, продовжив він, поглянувши на кожну з них по черзі. Сад може отримати Сіна, Ясо чи Міна. Це ваше право вибору, але є одне правило: якщо ви не дійдете до одноголосної думки, я просто знесу це місце. Просто так. Дівчата замовкли, і в кімнаті панувала напруга. Всі трохи нервували, адже для кожної з них це було важливим і водночас непростим рішенням. Хоча вони всі любили цей сад і це місце, але питання було не просто в тому, хто отримає його на постійно, а як це змінить їхні стосунки і їхні долі. Я готова віддати це місце Ясо, нарешті сказала Арісу, не зволікаючи. Вона усміхнулася, її погляд був спокійним, але в очах була та сама рішучість, яку вона завжди мала. Сіна та Міна одразу підтвердили її слова. Вони погоджувалися з рішенням, хоча й бачили, як важливо це для Ясо. Вона не могла повірити своїм вухам. Ви точно цього хочете? Спитала Ясо, її голос був переповнений емоціями, і здавалось, що вона ще не змогла вірити в таку можливість. Ти заслуговуєш на це місце, відповіла Сіна, а Міна додала, так, це твоє. Ясо встала і навіть не встигла оговтатися, як Тінь сказав, тепер це твоє місце, Ясо, твій простір. Але пам'ятай, не виселяй аномалії. Вони не шкідники. Вони просто тут живуть, і якщо захочеш, можеш навіть погратися з ними, якщо ти попросиш.
Особливо Нік, додав він з усмішкою. Він дуже дружній. І якщо коли-небудь захочеш розслідувати якусь аномалію, він стане твоїм найкращим детективом мультивсесвіту. Ясо усміхнулася, обернувшись до своїх сестер, ніби підтверджуючи, що вона готова взяти на себе цю відповідальність. Тінь ніжно погладив їх по головах і, піднявшись, провів їх до спальні в замку. Спокійної ночі, мої маленькі героїні, сказав він, поцілувавши кожну в лоб. Нехай цей новий етап вашого життя буде таким же чудовим, як і цей рік. Занурюючи кімнату в темряву, тінь вимкнув світло і, тихо крокуючи до дверей, пішов. Дівчата залишилися одні, насолоджуючись моментом спокою та безпеки, в той час, як зовні ніч охоплювала замок, а новий день наближався.